Встань, Россия, из рабского плена.
Вас е, не хвилює оцей фрагмент відомого російського маршу, навіть духовного гімну «Прощання слов'янки», який був написаний Василем Агапкіним в тисяча дев'ятсот дванадцятому році? Чому там йдеться про вставання, е, скинення рабського пол-, полону, е, або ще, як люблять росіяни казати, вставання з колін? Взагалі, в рос-, в російських імперських ідеях, через які ми, українці, зараз страждаємо, а є багато безсенсових речей, наподобі триєдиного народу, чи того, що Свята Русь знаходиться в оточенні ворогів, від яких її необхідно захищати постійно. Якщо так подумати, після тисяча чотириста вісімдесятого року, після сто-, так званого стояння на ріці Угрі, коли за царя Івана Третього Васильовича було так остаточно скинуто так зване татаро-монгольське іго, російська держава тільки розширювалася. Тому з яких колін вони встають? Непонятно.